Вітаю усіх, хто цікавиться дачним життям. Ви на каналі Мої 6 соток, Одещина. І сьогодні 21 червня, день літнього сонцестояння. Це найдовший день і найкоротша ніч року. На північній півкулі це означає настання літа, ну і навпаки на південній зими. І ще з язичницьких часів цей день мав містичний характер і відзначався сильною енергетикою. Вважається, що 21 червня потрібно прокидатися на світанку, загадувати бажання та починати втілювати в життя всі плани. І ось на годиннику в мене 5:20 ранку. Бажання одне – перемога і щоб менше гибли наші захисники. А плани сьогодні показати, як по-різному виглядає мій літній сад зранку, вдень та ввечері. На світанку зелень має насичений, густий, якщо можна так сказати, колір. Вдень на перший план виходять кольорові квіти, а у сутінках яскраво виглядають квіти білого кольору. Цього року мої квітники повні однорічників. Все вирощувала через розсаду, сіяла близько 20 найменувань. Деякі з них багаторічники, такі як ліатріс, ехінацея, гвоздика альпійська, фізастерія та інші. Але ж їхню красу побачимо вже наступного року. Помітно, що перевагу віддала рожевому і білому кольору. Мабуть, в лютому, коли я їх вибирала, підсвідомо рука тягнулась саме к цим кольорам. Дуже хотілося тепла і спокою. Ділянка з газоном в обрамленні вічно-зелених кущів планувалась як зелена кімната для відпочинку, ще й з малим доглядом. Але ж не так сталося, як гадалося. По-перше, виявилось, що в нашому спекотному кліматі газон потребує полив щоденний, а не коли ми приїдемо. Прийшлось копати траншеї під полив. Далі висадили гортензії, але ж це південна сторона, і в перший же рік вони загинули. Тому з'явились дерева. І ось так, крок за кроком, Таки в мене є зелена кімната, але потребує зусиль, щоб вона ось так виглядала. Гортензії в цьому році заслуговують окремого відео. Дуже добре вони перезимували, і цвітіння має бути рясним. А от деревовидна гортензія навпаки. Бувають роки, що зелені майже не видно, одні квіти. В цьому році от так. Дехто каже, що в мене вінігрет на ділянці. Незрозуміло, де город, а де декоративний сад. Ось, наприклад, росте в квітнику ожина. На жаль, вона вже відквітла, але ж коли вона була вся в білих квітах, чим вона відрізняється від спіреї, наприклад, сірої, яка рясно цвіте тиждень, а далі стоїть декоративним кущем. А ожина і квітами прикрашає, і ягодами годує. Взагалі садівництво – це мистецтво. Ми всі художники, тому у всіх своя картина. Хтось віддає перевагу імпресіонізму, хтось модернізму, а когось надихає класичний романтизм. А зараз в полуденну спеку хочу вам показати, як розвиваються однорічники, які я вирощувала з насіння, розсаду. Ось перша. Дуже мені сподобалась квіточка Флокс Друмонда. Це був мікс. І ось таке забарвлення мені попалось. Ось такі зірочки. На сонечки дуже яскраво виглядають. А рожевий якраз підходить до моїх інших квітничків. І тут ще один, також з зірочками. Це, повторюю, флокс Друмонда однорічник. Цинії майорці, міні. Ось такі малесенькі вони такі будуть. Ось така яскрава пляма. Також був мікс, всі різні. Посадила я, по-моєму, 6 штучок. Ось така лососова, червона, рожева, десь є ще біла.
Ось так. Ну і, звісно, космея. Космея мене здивувала в цьому році. Я її ніколи не саджала, бо чогось мені завжди казалось, що це, ну, вона як така, як бур'ян раніше росла. Але ось такими маленькими букетиками дуже ніжна. Так, і пішли до того квітничка, де в мене були тюльпани. Ось так тепер цей куточок виглядає. І що в нас тут росте? Ось розпустились квіточки, також рожеві. Називається лаватера. Це сімейство мальвових. Ну, квіточка один в один з мальвою звичайною, яка є, мабуть, в кожному подвір'ї. Змішана вона також з космеєю. Тут вона різнокольорова. І ротики. Ротики тут ще не дуже розкрились, ось тільки один. Ті ще стоять. Тюльпани, повторюю, я не викопувала. Отам вони з-під низу, між оціми однорічними квітами. І, звісно, алісум. Без нього тепер нікуди. І здивувала мене така рослинка агератум. Подивіться, як вона яскраво виглядає. Купляла насіння в АТБ за 2 гривні 80 копійок. Не думала, що за такі гроші можна отримати красиву картинку. Ще одна рослинка клеома. Ось така квітка. Ось ця вже з мене, мабуть, ну, метр 50 точно в неї є. От звідси вона почала квітнути. Оце все от квітувало. І вона далі, далі, як наче свічка навпаки. І оце все далі піднімається, і от звідси отак цвіте, цвіте. Ця трохи менша за розміром. Такі от, як якісь бризги. І рожева, тільки почала квітнути.
В описі в інтернеті я знайшла, що вона не дуже приємно пахне, але не квітка не дуже приємно пахне, а її бадилля. Ось воно має такий, ну, неприємний аромат, скажімо так. Так, тут у нас почали вже лілії розпускатися. І ось так далі при сонячному, повному сонці виглядає діляночка. Ну і, звісно ж, не можу пройти мимо, щоб не показати вам лаванду. Вона почала квітнути, мільйони бджіл гудуть на неї. Вдень чогось камера її не дуже любить, відсвічує трохи. Ось один такий кущик, він в мене у горщику вже декілька років. Але б я його переставила, але ж він там приріс вже корінцями в землю, не хочу його травмувати. І з цієї сторони був самосіяний кущик, і ось отак вже підріс. Взагалі мені подобається, що вона така невибаглива. Я вже декілька років підбираю рослини посухостійкі, і лаванда це, звичайно, номер один в рейтингу посухостійких. Ще є в мене ось така лаванда, біла. Вона така коротенька, але також збирає бджілок, ще не дуже розквітла, тільки почала. Бджілки також летають. І тут ми висадили з того ж насіння в минулому році. Ось такий буде бордюр з лаванди. І далі тут зацвіте перовські.
Так, і з цієї сторони тут більш вже перевірені рослини однорічних. Це, звісно, лобелія. Дуже її люблю, буду саджати завжди. Цього року вона ось так струмочком в мене росте. Звісно ж, петунії, ротики. Але це ротики повинні бути одного кольору. Вийшов мікс. Ось такого кольору ще лобелія. І розквітла вже волотиста гортензія. Якої сорт, я не знаю. Минулого року ми купили живці у дівчини. 3 штучки. І, звісно, я все переплутала, і назва, яка є яка, я не знаю. Тут також посадила лаватеру, але тут вона ще не квітне, тільки пуп'янки. На задньому плані в нас міскантус китайський. Ось такий він, наче з полосочкою. Не дуже, не гігантський. І скоро розпуститься гіпсофіла. Буде таке облачко ніжне. Додає якось повітря. І от-от розквітнуть скабіоза. Отака пуп'янка. Також писали, що це дуже посухостійка рослина, але кожен раз я її поливаю. Ось так все виглядає гарно влітку. Накрили ми вже сіткою свій город. Так і щось у нас там підгрімує. Може, дощ піде? Було б непогано. Не показала вам пакетик від лобелії, тому що замовляю поштучно. Ось таке дражироване насіння, тому пакетика немає. Ось такий вигляд мають.
Ось так минув самий довгий день року. Тож бажаю всім тихої ночі та скорішого здійснення бажань.